Всім привіт! Стартував бліц-турнір лавового лицаря, і потрібно використовувати такі фракції: темні ельфи, демони, несмертна орда та відступники. Я вже набив тут 1434 очка, але це все довго дається. За важкий режим дають максимум 106 очок. Це довго, я не маю таких героїв. Наприклад, з несмертної орди, з демонів там взагалі нікого немає, хто б зайшов на важкого лавового рицаря. Там потрібно хто? Різні герої з блендерами, яких у мене немає. Тому зібрав я таку команду. Вона не бюджетна, зовсім не бюджетна. Я пробував з різними такими героями, але подивимось, що тут у мене вийшло. З пресетами потрібно Кальвалакс добре накидає ядку, а потім всі останні ці яди продовжують, додають, взривають, і так швидко проходиться. Тут було б добре, якби Алюра нікого не тормозила, а всі б ходили і просто б ці вибухали яди, і не потрібно було чекати, щоб Каель все зірвав. Але тут добре походили, Алюра мало кому скоротила шкалу ходу, тому зараз вони всі помруть від ядів. І от ми вже на лаві. Цікаво, я не знав, але Кальвалакс спочатку дав ядку, а потім тільки лавовий рицар закрив свій щит. У кого є така команда, я думаю, вже використовує її, і це відео, напевно, що йому не потрібно. Але в кого нема героїв, то, будь ласка, приємного перегляду. Дивіться. Ми пройшли за 85 ходів і 2 хвилини. Це добрий результат для фарму і для набіру очок. Дивимось, скільки: 90 ходів, 40 очок. Щит не потрібен такий. Тому зараз я покажу пресети, які я зробив.
Тут Теодор, перший раунд на А2 пріоритет. Алюра як хоче, так і ходить. Бад-Ель-Казар як хоче, так і ходить. Кальвалакс також як хоче, так і ходить. Темний Каель, всі заборонені, тільки А1 відкрито. На другому раунді А1 тільки ходить. Кальвалакс, він стартує з А3, а потім не використовує це спеціально для того, щоб в третьому раунду використати А2. Бад-Ель-Казар так і ходить, Алюра так і ходить, як хоче. А Теодор також на кмітливість пріоритет. В третьому раунді всі стартують зі своїх ударних навичок, щоб відкрити щит лаві. А потім починають з Теодор А1, Алюра всі заборонені відкрити тільки А1. Бад-Ель-Казар з А1 стартує, Кальвалакс стартує з А2. Тут він може 4 рази ударити. І Темний Каель стартує з А1 і продовжує тільки А1. Ядів там достатньо. Такі мої герої. Кальвалакс в захисті. А, і таланти. Теодор, таланти, артефакти. Бад-Ель-Казар, артефакти, таланти. Всі ці статистику по швидкостям можна бачити там в пресетах. За використанням, а, ще немає в основному. Алюра і з такими талантами. І Каель. Він навіть без талантів, потрібно докачати йому буде. І такі артефакти в допході. Тому всім дякую за перегляд і щасливого вам фарму лавового рицаря.